Який час після початку руху вектор швидкості тіла, яке кинуте під кутом сорок п'ять градусів до горизонту з початковою швидкістю десять метрів за секунду, утворюватиме з горизонтом кут тридцять градусів. Ми вже маємо осі і уявімо собі, що ми кидаємо з початку координат. Ми так пересунули систему координат, аби початковий вектор швидкості, ну це трошки більше за сорок п'ять, щось може відрізняється від абсолютної правди, але ми маємо початковий вектор ві нуль. Цей початковий вектор ві нуль схарактеризований в нас повністю. Ми знаємо і величину ві нуль, це десять метрів на секунду, і кут альфа сорок п'ять градусів. І буде летіти це тіло, параболу я з першого разу можу не намалювати красиво. Ну, от не зовсім красиво намальована парабола, але ну, давайте спробую ще раз. Теж не зовсім красиво, але не будемо вже. І от коли ми маємо такий рисунок, треба думати, як же змінюватиметься швидкість. Якщо ви уважно на лекціях спостерігали за рисунками, то ви помітили, що швидкість, і помітили, і почули, що швидкість є дотичною. В будь-якій точці, от я виберу цю точку, швидкість, тут вона буде нехай в нас ві один, є дотичною до траєкторії. Цей кут я позначу бета. Цей кут бета нам теж задали. Кут бета дорівнює тридцять градусів. Відверто кажучи, нас навіть не цікавить величина ві один. Нас цікавить тільки момент часу, через який настане ця умова, виконання цієї умови. Тепер треба подумати, чи потрібно нам розглядати також ось цей момент часу. Тут ві два знаходиться під кутом, ну, фактично мінус тридцять. І от чи потрібно нам розв'язувати задачу відносно цього значення, ми подумаємо по дорозі. Це можна як додаткове питання до цієї задачі розглядати. А фактично то ми розглянули вже все, що в цій задачі може бути для нас корисним. І можемо приступати до її розв'язування.
І от як ми намалювали собі рисунок, прочитали умову, співставили числові значення з тим, що ми маємо на рисунку, ще одна думка нам прийшла б в голову. Тіло рухається з прискоренням вільного падіння, сказали б ми. І ми знаємо це значення прискорення вільного падіння. Ми знаємо, що G, от вважаємо, що це відбувається на планеті Земля. Це не обов'язково, але вважаємо, що на планеті Земля. Отже, G дорівнює дев'ять цілих вісім десятих метрів за секунду в квадраті. І тепер можна вважати, що скорочений запис задачі є, модель ми побудували, нам залишиться тільки записати рівняння. Давайте запишемо дві пари рівнянь. Пару рівнянь для координати x, пару рівнянь для координати y. Для x, оскільки ми вже з'ясували, що рух рівно прискорений, то для x ми запишемо ікс нульове плюс, тут ми просто згадуємо і записуємо v нульове x, t плюс axt квадрат поділити на два. Також vx дорівнює v нульове x плюс axt. Для y, y дорівнює y нульове, абсолютна аналогія, нічого відмінного, тільки x міняємо на y. T порівняно з першим рівнянням, плюс ay t квадрат на два. Vy дорівнює v нульове y плюс ay t. Ці рівняння можна відтворити також, якщо ви пам'ятаєте одиниці, бо координати міряються в метрах, швидкість в метрах на секунду, час в секундах, значить секунда одна скорочується. А тут метр за секунду в квадраті помножити на секунду в квадраті, теж секунда в квадраті скорочується. Тому з степенем ви не помилитесь. Знаки тут всі теж додатні, бо заховані мінуси в нас в проекціях. От давайте хвильку поговоримо про проекції. Це важливо, це нам зараз буде потрібно. Якщо ми маємо якийсь вектор, от вектор ві два, наприклад, ми можемо опустити з його кінця і спочатку перпендикулярна вісь. Тому ось це буде ві два ікс. Можемо також опустити перпендикуляри на вісь y. Оце буде ві два ігрек. Ну і ві два ікс, зрозуміло, буде і тут, ві два ікс. І ви бачите дві проекції одного і того ж вектора.
Ви бачите трикутник. В цьому трикутнику є нам важливі речі. Це прямокутний трикутник. Отже, по-перше, ми можемо скористатися теоремою, самі знаєте кого. ві два квадрат дорівнює ві два ікс квадрат плюс ві два ігрек квадрат. А по-друге, якщо у нас кут бета є ще ось тут, то для кута бета ми можемо ввести тригонометричні функції. Синус бета. Синус – це відношення протилежного катету до гіпотенузи. Це ві два ігрек поділити на ві два. Ну і косинус. Ви вже здогадалися, що так само не буде. Буде відношення прилеглого катету до гіпотенузи. ві два ікс поділити на ві два. І отак ми з трикутника за допомогою процедури проєктування знаходимо проекції, які треба підставляти нам в рівняння. То давайте ми перш за все з'ясуємо, яким є ці проекції і чи вони нас цікавлять, і як ми збираємося той момент часу встановлювати. Час, ви бачите, він у нас у всіх рівняннях є. Деякі рівняння є квадратичні відносно часу, деякі рівняння є лінійні відносно часу. Але перш за все з'ясуємо, чи хоч що-небудь відомо про координату. Буду вдячний за підказку в чаті. Чи відомо щось про координати? Ну, можна було б влаштувати голосування, але там буде тільки дві альтернативи – так і ні. І правильна відповідь – ні. Ми з умови нічого про координати не знаємо, тому і немає сенсу працювати з першим і третім рівнянням. Повертаємося до другого, забуваємо про оце рівняння і про це рівняння. І працюємо тільки з першим рівнянням і з четвертим рівнянням. З другим, перепрошую, і з четвертим рівнянням. Для того, аби з ними ефективно працювати, треба зауважити, що в нас є прискорення, напрямлене протилежно до осі y. Це означає, що коли ми проєктуватимемо прискорення на вісь y, а y дорівнюватиме нас мінус g. А проекція на вісь іксів дасть нуль, тому що співпадатимуть точки, в які спроєктується початок і кінець вектора, а y дорівнює нуль.
Ну і якщо нас тепер цікавлять проекції V нуль X, V нуль Y, ми цілком можемо скористатися от рівняннями, схожими до тих для синуса і для косинуса справа, але трикутник ми знайдемо ось тут. Оце буде наш трикутник. І оцей трикутник, тут в цьому трикутнику ми матимемо відповідно V нуль Y і V нуль X. Ну, V нуль я перепишу сюди. V нуль, і ми маємо знову прямокутний трикутник з двома катетами, пов'язаними через синус і косинус. Акуратніше напишу V нуль X, V нуль. Тому перше рівняння, чи не так, оце друге рівняння і четверте, так? Друге рівняння дає нам наступний вираз. V X. Це V от в цей момент. V X це у нас буде V один помножити на це, бачите, нам потрібен прилеглий кат косинус бета дорівнює. Справа V нуль X, це буде V нуль на косинус альфа плюс A X T. О, як добре, A X дорівнює нулю, можна нічого далі не писати. Тим самим ми просто ствердили, що проекція на горизонтальну вісь не змінюється. Могли би згадати це як окремий факт, але вивели це з рівняння. Тепер рівняння четверте. В рівнянні четвертому ми бачимо V Y. V це в цей момент вертикальна складова. Це синус. V один синус бета дорівнює V нуль синус альфа. Тут уважно, тому що A Y має знак мінус, мінус G помножити на T. Це є система рівнянь. Ми повинні її розв'язати відносно T. Шукаємо очима, де у нас T, знаходимо T. Розуміємо, що е, невідомою, якої треба якимось чином позбутися, є в нас V нуль. І от позбуватися цієї невідомої вже можна, ну, різноманітними способами, як вже вам математика підказує. Наприклад, можна зробити так. Можна перенести мінус G T туди вліво. Ще раз записати собі V один косинус бета дорівнює. А, чекайте, V нуль у нас якраз є. Навіщо нам його позбуватися? Слідкуйте за мною, бо я починаю говорити якісь неперевірені і неправдиві речі, нам навпаки треба позбутися тої величини ві один, якої в нас немає. І щоб позбутися цієї величини, давайте ми поділимо друге рівняння на перше. То ми отримаємо дріб зліва, де зможемо скоротити непотрібне нам значення ві один синус бета поділити на ві один косинус бета дорівнює. Справа просто теж запишемо дробом, потім будемо розбиратися з проблемами. ві нуль на синус альфа мінус жі ти. Як бачите, ми в ідеалі розв'язуємо одну проблему за раз. Ну, тобто одну трудність усуваємо за раз. Не треба тримати в голові абсолютно всі варіанти і наслідки одночасно. Тепер ми тут скорочуємо ві один і отримаємо тангенс бета. Виявляється, що тільки одна змінна у нас висить, не, не з'ясована зараз. Можна приписати це рівняння ві нуль синус альфа мінус жі ти дорівнює ві нуль косинус альфа, мі, не мінус, а помножити, помножити на тангенс бета. Отаке рівняння в нас трапилося. Тепер питання, а чим же буде відрізнятися випадок для ві два? От звідси нам треба витягнути те один. Якщо акуратніше подивитися до рівняння два і чотири, то бачимо, що в випадку з ві два, ві два ігрек має від'ємну складову. Оце і вся різниця фактично. ві один ігрек має додатню складову, ві один ігрек є додатнім, правильніше було б сказати, а ві два ігрек є від'ємним. Тобто, от якщо ось тут придивитися акуратніше, ось тут придивитися акуратніше і доставити для складової знак мінус, це вже буде не ві один, а ві два. І ви знову розв'язуєте те саме рівняння, але з нього вже отримаєте те два. Ну, ми завершимо задачу для те один, особливо прискіпливі і, е, ну, скажімо так, ті, хто хоче повністю розкрити потенціал цієї задачі, розв'яжуть її також відносно те два. Нам, перш за все, треба переписати це рівняння у вигляді ві нуль. Що ж так некрасиво?
V нуль синус альфа мінус V нуль косинус альфа тангенс бета дорівнює G T. Потім тут можна трошки спростити, наприклад, написати V нуль косинус альфа, винесемо його за дужки, тоді вийде тангенс альфа мінус тангенс бета. Особливо гарним таким є, таке є представлення, якщо ви використовуєте таблиці тангенсів. От цікаво, чи ще хтось використовує таблиці тангенсів, і вже звідси знаходимо T дорівнює V нуль поділити на G косинус альфа на тангенс альфа мінус тангенс бета. Чому я так хотів отримати оцей аналітичний розв'язок? Тому що перш ніж підставлятимете в нього числові значення і мордуватимете ваші калькулятори, є сенс поговорити про розмірність розв'язку. Якщо ми підставлятимемо одиниці вимірювання, то бачимо, що в тригонометричній функції нема чого підставляти, тригонометричні функції безрозмірні. А от V нуль вимірюється в метрах на секунду. І G вимірюється в метрах на секунду в квадраті. Тому, скоротивши метр і одну ступінь, одну степінь секунди, ми можемо отримати отак, одна секунда. Так і мало бути. Тобто перевірка розмірності нам трошечки забирає проблем. Ми не підтвердили поки що точності, правдивості нашого результату, але принаймні ми бачимо, що помилки з розмірності ми не знайшли. І от в цьому прекрасному місці ми зробимо теж паузу, бо далі вам належить дорозв'язувати цю задачу самостійно, підставляти числові значення ми тут не будемо. Якщо ви скотите, якщо ви будете вважати, що G приблизно десять метрів на секунду, то можна провести оцінку результату. Але хто ж там, ну пам'ятаємо, що тангенс сорок п'ять це одиничка, але хто ж там пам'ятає е, косинус тридцять і тангенс тридцять, от згадаєте значення або скористаєтесь калькулятором, то отримаєте числове значення для Т один. Це буде поки що у нас Т один. А як захочете, то потім знайдете і Т два також. На цьому ми з задачею один тридцять один зупиняємося. Далі продовжуйте.